3000 гривень за ось такий крутезний лот з сумками-шоперами від Actiont. У нас тут будуть представлені 23 позиції, і одна позиція вартує 130 гривень. Це крута пропозиція поповнити асортимент вашого магазину крутим, якісним, екологічним товаром. Давайте дивитись, ось таких модельок з кишенькою буде в нас 5 позицій і 18 буде ось таких. Дуже класно вони виглядають, дуже цупка, витривала тканинка. Це буде 100% бавовна у нас, об'ємні, зручні вони. Розмір 38 на 45, їх 18, а ці трошки будуть поменше, мені здається. А ні, вони ширше будуть навіть. Дуже класно все зроблено, якісно все прошито, дуже цупкі ручки. Загалом дивимось, дуже вмісткі будуть. Крута пропозиція поповнити асортимент вашого магазину і круто заробити на якісному товарі. Адже лот з 23 ось таких крутих сумочок вартує лише 3000 гривень. Звертайтесь до нашого відділу продажу та давайте заробляти разом.